У Преображенському храмі столиці подарунками та виставою про святого Миколая Чудотворця порадували учнів молодших класів зі шкіл мікрорайону Теремки два.
Голова синодального відділу Української православної церкви у справах сім'ї єпископ Васильківський Пантелеймон відправив у Спасо-Преображенському храмі подячний молебень, після чого благословив учнів із навколишніх шкіл образочками святого Миколая та вручив їм святкові подарунки.
Сьогодні дітки, які прийшли сьогодні до Преображенського храму, відчули радість цього свята, повноту. Адже вони в першу чергу помолилися Господу, Божій Матері, Святителю Миколаю і за покірність, за успіхи у навчанні, за послуг своїм батькам отримали від храму і від святителя Миколая через руки священнослужителів подарунки і іконки з благословенням блаженнішого митрополита Володимира.
Дитячий театр Голосіївського району показав школярам виставу «Святий Миколаю, прийди до нас із раю». Священнослужителі церкви піклуються про те, щоб діти у храмі були зігріті любов'ю дорослих і зростали на християнських цінностях.
Діти завжди з радістю сприймають, коли до них являють любов. І Святий Миколай – це якраз такий, такий святий, якого всі ми любимо за те, що його любов до людей і до Бога безмірна, безмежна. І ось це якраз той приклад, мені здається, того, коли любов викликає любов у відповідь. Всі такі заходи, вони сприяють тому, що дитина знає, що церква – це те місце, де вона може отримати любов. Це те, де її люблять, де її чекають. Це її дім.
Меценатом акції виступив фундатор Спасо-Преображенського храму Ігор Лисов.